Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Щоденник слабака". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину, ми прочитали другу частину місяця грудня. Сьогодні нас чекає третя частина цього місяця. Ну що, поїхали? На жаль, справа пішла не так легко, як я сподівався. Я гадав, що сніг вилітатиме з боку, та лезо проходило просто крізь нього, і сніг залишався на своєму місці. Врешті-решт косарка почала видавати дивні звуки, а тоді раптом зупинилась. Тому мені здається, що ці речі насправді не створені для холодної погоди. Я перепхав косарку до бабусі та повернув її у гараж. Сподіваюсь, до літа вона відтане, а все ще, а я все ще мав розчистити доріжку того хлопа, та тепер сніг реально падав, а я аж ніяк не збирався працювати до кінця дня за п'ять баксів. Я потребував швидкого рішення, щоб рухатись далі. Я бачив, що його садовий шланг під'єднаний до будинку, тож вимкнув його, налаштував наконечник на режим душ і полив сніг на доріжці. Вийшло шикарно, вода розтопила сніг, торкнувшись його, я зовсім не напружувався. Тоді я побачив, що до будинку притулений спринклер. В мене з'явилася ще краща ідея. Справу зроблено, я вимкнув спринклер і постукав у двері до хлопа, побачив, що його доріжка очищена, він заплатив мені п'ять баксів. Я був задоволений і подумав, що як знайду ще кілька людей із спринклерами, то зможу одночасно виконувати кілька робіт. Та от халепа, я більше нікого не застав удома. Проте моя ідея, мабуть, все одно б не спрацювала, бо коли я повертався до Прентіс Лейн додому, доріжка, яку я обробив спринклером, замерзла. Коли тато приїхав додому, нам довелося вийти та купити п'ять великих пакунків кам'яної солі, щоб розтопити тому хлопові доріжку. Тож тепер замість грошей в кишені за мою непосильну працю маю двадцять баксів боргу. Тато не надто зрадів, що я вчора перетворив чиюсь під'їзну доріжку на ковзанку, і він сказав, що розчарований через те, що я не подумав як слід. Саме цю фразу він ужив кілька тижнів тому, коли я подряпав йому машину. Це все почалось, коли я переміг у шкільному конкурсі «Учень тижня». Тому, хто перемагає в учні тижня, дають наліпку на бампер, яку можна наліпити на машину своїх рідних. Наліпка на бампер доволі банальна, та виграти її все одно було круто.
Не знаю точно, чому я переміг, але гадаю, що її зрештою отримає кожен. Минулої п'ятниці учня тижня виграв Фреглі, і мені здається, що нагороду він отримав за те, що нікого не кусав упродовж п'яти днів. Мама хотіла почепити мою наліпку на свою машину, але на її бампері точно місця для моєї наліпки не знайдеться, тож я спитав тата, чи можна ліпити йому на машину. Тато нещодавно купив машину і подумав, що моя наліпка «Учень тижня» матиме дуже крутий вигляд на його бампері, але тато сказав, що не хоче засмічувати свою нову машину. Спершу я засмутився, та, здається, зрозумів, чому він так думає. В моєї родини немає нічого справді гарного. А коли тато повернувся додому з автосалону з крутою тачкою, я реально здивувався. Втім, мама не була рада, що тато обрав машину, попередньо не обговоривши це з нею. Вона сказала, що машина виглядає кричущо, та що через те, що в неї лише двоє дверей, вона непрактична для родини з п'яти осіб. Але тато сказав, що хотів саме, е, хотів собі саме таку машину, і від неї він не відмовився. Після розмови з татом я не знав, що робити зі своєю наліпкою на бампер, тож зрештою просто віддав її Менні та сказав йому, що він може почепити її собі на візочок або що. Але Менні розвернувся та наліпив її просто посеред водійських дверей татової автівки. Я перелякався, бо знав, що тато подумає, нібито я її наліпив. Я спробував її віддерти, але ці штуки, напевно, ззаду мастять суперклеєм, тож я взяв трохи мила та води і спробував її змити, але за двадцять хвилин миття нічого не змінилось. Я почав шукати у шафці під кухонною раковиною різні матеріали для перебирання та знайшов трохи йоржиків, які, судячи з їхнього вигляду, могли з цим упоратись. Ці штуки непогано діють на каструлі та сковорідки, тож я вирішив, що їх варто спробувати застосувати до машини, бо вона теж металева. Звісно ж, йоржиком наліпка на бампер знялась без жодних зусиль. Власне, це було так легко, що я якось відволікся. Йоржиками я ще й віддер комашок і пташині каки. Я подумав, що тато буде цілком задоволений, що я чищу йому машину безкоштовно, але коли я відмив машину шлангом, на мене чекала велика несподіванка. Йоржик що не просто відтер з машини наліпку на бампер і комашок, він відтер ще й фарбу.
Я запанікував, почав заповнювати голі місця незмивним маркером, але колишнє місце наліпки було надто великим, тож я написав записку маминим почерком і приклеїв її на те місце скотчем. Привіт, любий, зичу тобі чудового дня. Чому б не лишити цю записку на машині, щоб ти міг прочитати її знову завтра? Я подумав, що завдяки записці я виграю кілька днів, але тато одразу відкрив ту велику зону. Тато був на мене страшенно лютий, але на мою сторону стала мама. Вона сказала, що всі помиляються, де що важливим є те, що я засвоюю свої уроки і піду далі. Через це я мамин боржник, вона заспокоїла тата, а мене навіть не посадили під домашній арешт. Тато повіз машину до продавця, щоб дізнатися, скільки коштуватиме додаткове фарбування. Продавець сказав йому, що це коштуватиме дуже дорого, бо фарбували її на індивідуальне замовлення. Мама сказала татові, що це знак, який вказує на те, що було помилкою взагалі купувати шикарну машину, та що він має її просто обміняти на вживаний мінібус, тож це він і зробив. Кумедно тут те, що на бампері мінібуса вже лишалась від попередніх власників наліпка «Учень тижня». Але тато, здається, не оцінив гумору. Ну от і все. Ми прочитали повністю, ні, ми прочитали третю частину місяця грудня. В наступній серії нас чекає четверта частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!